Яким був цей тиждень для військовослужбовців України і світу? Дивіться у наступні кілька хвилин. Сьогодні в випуску чи все так добре у російській армії? Що крас може виставити проти тигра? Кого втратив ЦАХАЛ у операції проти гази? Та як зробити пістолет частиною тіла? Почнемо з огляду українських військових новин. Верховна Рада підтримала указ президента номер 607 про часткову мобілізацію. Третя хвиля набору чоловіків з військовим досвідом триватиме упродовж 45 діб у всіх областях України. Це дозволить освіжити підрозділи силовиків, які беруть участь у АТО на Донбасі. Групи розмінування української армії знешкодили понад три сотні вибухових предметів, третина з яких саморобні, у звільнених районах Довгенького, Сіверська, Слов'янська, Краматорська. Також викрили лабораторію терористів для виготовлення таких пристроїв. Зараз у зоні АТО працює майже 350 військових лікарів, розгорнуто два мобільних шпиталі. За три місяці боїв на Донбасі було поранено близько тисячі військовослужбовців, з них чотирьох, на жаль, врятувати не вдалося. Днями відбулося. Лась та ротація особового складу 56-го окремого вертолітного загону Місіон у Республіці Ліберія. Вже 10 років поспіль українці підтримують мир у цій африканській країні. Міністерство оборони тимчасово призупинило програму будівництва до 2021 року чотирьох військових кораблів класу Корвет. Як на парламентських слуханнях повідомив заступник міністра оборони Іван Руснак, це пов'язано з економією коштів. Автокрас продемонстрував два нових бронеавтомобілі Спартан та Куга. створені. Орених у кооперації з канадсько-еміратською компанією Груп». Якщо буде держзамовлення, ними оснастять підрозділи армії та Нацгвардії. У серію джипи підуть наступного місяця. Тепер до вашої уваги пропоную найсвіжіші сюжети, які підготували журналісти центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. У цехах львівського бронетанкового заводу кипить робота. Після тривалої перерви підприємство знову почало співпрацювати з Міністерством оборони України. Раніше завод отримував переважно закордонні замовлення, адже його виробничі потужності налаштовані на ремонт та модернізацію танків Т-72, які не стоять на озброєнні вітчизняних збройних сил. Та ситуація на сході України внесла корективи в роботу підприємства. Тепер тут працюють на користь українських військових. Тож престижні закордонні угоди чекатимуть свого часу. Десь порядка п'яти років ми не мали взагалі від Міністерства оборони ніяких замовлень. Ми активно почали роботу з початку липня, яка ведеться в деяких ділянках два дві зміни, на деяких ділянках три зміни навіть є. Цехи освітлюють спалахи від електрозварювального апарата, чути гуркіт металу. Сьогодні тут ремонтують інженерні машини, які стоять на шасі Т-72. Аби справну техніку найближчим часом отримали армійці. Робітники намагаються якнайшвидше виконати замовлення. Робимо ремонт евакуаційні машини, так звані БРЕМ. Один а тут ремонтують і двигуни до танків і самогідних артилерійських установок. Окрім того, на заводі налагодили і повний цикл виготовлення запасних частин до бронетехніки, щоб не залежати від закордонних постачальників. От на даний момент тут ми ремонтуємо двигуни, які проходять капітальний ремонт. Потім ми отримуємо їх в частину і передаємо в зону антитерористичної діяльності, де наші ремонтно аукційні групи вже ремонтують, встановлюють їх на техніку, яка пошкоджена і яка не працює. Самі ж працівники виїжджають на схід країни. Там вони допомагають відновлювати бойові машини. На заводі вже пройшло шість ротацій. Нині готується чергова. Близько півтори тисячі кілометрів щодня долають представники кількох столичних громадських організацій, аби допомогти військовослужбовцям, які задіяні в антитерористичній операції. Войки потребують предметів гігієни, військової амуніції, питної води і, звичайно, уваги з боку суспільства. Волонтери об'єднались у групу, щоб ефективніше допомагати армії. За декілька днів звичайний гараж одного з ініціаторів перетворився на склад, куди небайдужі зносять все необхідне. Я Вирішив скоординувати, я створив акцію, напиши листа солдатові, розповсюдив її по соцмережам, мої знайомі її по своїм групам розповсюджують. І жінки з усього світу, бо навіть і за кордону є листи, присилають малюнки, відкритки, листи від дівчат. І я просто беру їх потім, і от ви самі будете бачити, ми їдемо по блокпостам, залишаємо там солдатику по лист. Там малюнок залишаємо і, так, поки проїздимо, приїздимо до наших прикордонників, їм вже даємо, а вони відвозять хлопців, що в окопах зараз сидять. Друзями вони стали ще за часів Майдану, разом боролися за свою державу на барикадах. Проте зараз майданівські спроти змінили на підтримку Збройних сил України. Двома мікроавтобусами доправляють воякам по кількасот кілограмів гуманітарної допомоги. Ідея вся заключається в тому, що Лічних состав, які там знаходяться, вони довго що народ і армія, і силові структури, вони єдині, І ми всі вмісті так на приймати обіду, який вже дуже очевидно не карама. Шлях до зони АТО не легкий. Та хлопці кажуть, що усюди, де б не зупинялися, відчувають підтримку. І за такої ініціативи українського народу армії бути. За моєю спиною не Артек і не Буковель. Це відпочинковий табір, родовід Січ. Тут проводять свої літні канікули. Діти, які вимушено покинули свої домівки на сході України. Неоголошена війна прийшла і в їхні оселі. Вони згадують не іграшки та дитячі розваги, а постріли та вибухи. І хвилюються за рідних, адже близькі їм люди і досі перебувають у епіцентрі бойових дій. Є тут і діти, чиї батьки діють у складі сил антитерористичної операції на сході країни. Вони до сих пор, як бачать, що як літак наші да, жуляни дуже низько летять самоліти, вони їх бояться. Вони бояться звуків салюту. І, і вони говорять про війну. Ну, нібито це так звично, що це дуже страшно. Адаптація три дні. Хто хоче додому. Там, може, але на четвертий день не хочуть в'їхати з лагеря. Тому на заклик підтримати військових, які нині лікуються у київському шпиталі, малеча раду відгукнулась, адже у них бачать своїх рятівників. Діти вирішили подарувати бійцям АТО свої малюнки та браслети, які виготовили власноруч. Щойно вихованці табору «Родовід Січ зустрілися з вояками. Сором'язливість, мов рукою зняло. Війна змусила цих школярів швидко подорослішати. Про що свідчать напрочу зрілі вірші написані дитячою рукою. Стримати сліз все ж не вдалося. Тож дочитували листи уже дорослі. Тоді ми вірили в скоро побіду української армії, робили для этого все можливе. Вперше в житті я услушала звук стрібітеля, коли в Луганську штурмувала линська частина. Друг стріляючи в автомата, Калашникова і гранатомета я теж тепер знаю. Така хорошо слышала штурм пограничної застави. Військові зізнаються, така підтримка швидко поставить їх на ноги, і вони продовжать захищати свою країну до останнього набою. Руслан проходив службу у розвіддозорі. Під час виконання завдання потрапив у засідку, де й отримав поранення. Чоловік зізнається, радий такій зустрічі, адже і сам має двох синів. Дивитися на дітей. Ви ж розумієте, я дуже гарно розумію, де вони були, що вони бачили. І це не дуже гарно для дітей в такому віці стикатися з тим, що вони зіткнулися. Катя приїхала до табору із Луганської області. В її рідному місті зараз тривають бойові дії. Дівчинка дуже хвилюється за своїх батьків, які залишилися вдома, та не приховує вдячності українським армійцям. І я дуже вдячна героям за те, що вони захищають мою батьківщину. Я бажаю їм здоров'я, щастя та удачі. І це найголовніше, бо вони йдуть на фронт захищати нас. І їм удача як найважливіше для них і здоров'я. Тепле спілкування та щирі слова підтримки надихнули на нову зустріч. Діти та військовики сподіваються, що коли побачаться знову, в Україні пануватиме мир. Представники української спілки ветеранів Афганістану відвідали поранених учасників АТО в Одесі. Хлопцям, які одужують у військово-медичному центрі Південного регіону, вони передали два телевізори та холодильник. Окрім кваліфікованого медичного забезпечення та комфортного лікування, захисники Донбасу потребують моральної підтримки, і афганці розуміють їх як ніхто інший. Помню що ви тірі вже з нами на рівні, Ви учасники бойових дій. То зараз найперше питання. От ми зараз це один із питань, яких ми будемо ставити о тому, щоб не обманули. Тому що, щоб ви не попали по нашому путі. Нас не признавали очень довго. Юрій Михайлович, генерал-майор у відставці. Учасник бойових дій у Чехословаччині, Афганістані, Нагорному Карабаху, Придністров'ї та колишній Югославії. Каже, що універсальність армії та промисловості секрет успіху у боротьбі проти ворога. От чому ми виграли війну? потому что Советский Союз был милитаризован от до мозга костей. Потому что на каждом заводе он выпускал гармошки, сказали, он завтра выпускает снаряды. Три зеленых свистка, полсотни заводов отсюда снялись, уже через три дня на Урале продукцию выдают. Только наша страна могла это сделать, и только потому, что она была приближена к военной организации. Это самая лучшая организация Що другого не придумали. Розвідник Олександр Кошовий брав участь у одній з панчарських операцій, яких було проведено дев'ять. Він підірвався на фугасі 30 травня 1984 року та потрапив до шпиталю. Після ранення в мене була перебита була права нога, ліва була ну, посічена осколками, плюс ще в голову поймав порядка шести осколків, ну, як как би, бы, незначительних. Не Как казалось тогда, с коляски очень быстро встал на костре, то есть хотелось побыстрее подняться, побыстрее прийти в форму и побыстрее к своим. Командир полку виписав його з бойової частини. Але за допомогою зв'язків у кадрових військових органах Олександр зробив дублікат військового квитка і самовільно повернувся до Афганістану. Зараз чоловіка дивує, що у жодного з учасників АТО немає при собі навіть малої саперної лопатки, адже у попередніх конфліктах самообкопування врятувало життя не одного радянського бійця. Та й у рукопашному бою цей елемент спорядження не зайвий. Компетентність командирів та бійців теж викликає у афганця багато. Запитань і ще більше дивує байдужість держави до порад колишніх армійців з бойовим досвідом, дехто з яких свого часу став легендою військової справи. Організація того, ж блокпоста не значить це не головне, наложити туди камнів, мішків і бетонних пліт поставити, і щоб їх було видно, і це всі будуть боятися. Саме головне в блокпосту – це те, чого не видно, то, чого не знають. Сьогодні те, що стоїть на трасі, це вітрина. А главное, что решает исход боя, то что враг не знает. Проте з інформаційних повідомлень навіть афганцям важко адекватно оцінити дії українських військових. Проблема сучасних конфліктів і протистояння на Донбасі, зокрема, у надмірному висвітленні бойових дій у ЗМІ та соцмережах. Це спричиняє витоки інформації про переміщення підрозділів, маніпулювання рідними солдатів та громадською думкою. Антитерористичну операцію перетворили на шоу, яке транслюється на кожному каналі. Але якщо відверто, то військові повинні без зайвого галасу робити свою справу на фронті, а цивільні. Працювати на перемогу у тилу. Нині багатомільйонна Росія переживає фінансові проблеми, демографічну деградацію та природні катаклізми. Люди у глибинці живуть далеко не так щасливо, як москвичі. Але останні кілька місяців топова новина російських ЗМІ Україна. Чи все так благополучно в армії агресора, яка насмілилась на гібридну війну з нами? Далі у сюжеті. Три сутки вже не з Марк пропадает. Ждем, когда же поедем на Украину. В ожидании, в ожидании всего. Войны, не войны. Ці путінські воїни з неросійськими іменами стоять у боксі біля кразу виробництва України, курять американські сигарети над каністрами з пальним та несуть різну маячню. Саме вона зробила їх зірками Ютюбу. Звідки правда про могутню кремлівську армію лізе без будь-якої цензури? Да я нім напрямлю бую тему сілі, і паетому служу Росії. расі, не виноват ви мене самі попросили. і тому Служу Росії, я понтічну соропувсякайтан відірасті. І служу Красний білий сіті. Да я б любому состоянні готов служить Росії. Любіш президента <клух> ну у басибон м'яче пасал. Любив би це ставлення взаємне. Бо, наприклад, у 2008 тисячі роках прем'єр-міністр Путін крізь пальці дивився на витівки міністра оборони Анатолія Сердюкова. Тоді колишній директор меблевої компанії запровадив моду на корупцію та нечесні тендери. Згадаємо, хоча б мільярдні оборудки компанії оборонсервіс з військовими об'єктами закупівлю гелікоптерів, єврокоптер замість російських та пошиття зимового однострою, розробленого Юдашкіним, не за технологіями модельєра. Можна піти в магазин і посмотрети, то зімні форма стоїть 2 тисячі рублі. А як, якщо хороший утеплитель наш російський який робиться на фабрике, він стоїть 5 тисяч. До речі, через це від пневмонії померло кілька десятків російських солдатів. Недоліки форми на цей момент напевно вже усунули, але таке явище, як велика смертність військовослужбовців, не здолали після війни у Грузії та Осетії Путін провів якісні реформи війська. Проте армійські психологи досі не можуть вирішити проблему самогубств. Рекордним став 2008 рік. Тоді з життям попрощалося 500 росіян у погонах. Причинами цього у більшості випадків є конфліктні кавказці, дідівщина, а віднедавна і бабівщина. Так рік тому росіян не на жарт розгнівила лейтенант Ольга Овчаренко, яка відверто знущалась над солдатами. Офіцер заставив рядового, одетого в вийскавий защитний костюм і притіла прийняти упор льожа і почати віджиматися від пола. Спустя некоторое время Овчаренко оттянула резиновую маску противогаза и резко отпустила ее. Теперь российские воины гинут у путинской выстави на Донбассе. За вказевками ляльховода двухсотых вселяку приховывают, але марно. Ну что, победили, как говорится, Гитлера, победим и Путина с вами, да, я так думаю. Нужно бороться, нужно просыпаться, нужно вспоминать, что мы русские люди, а русские не сдаются и никогда не сдадутся. Полицаев на Руси всегда убивали и будут убивать. Формування поліцейсько фсбшної держави та обмеження прав росіян обурювали окремих військовослужбовців ще у 90-х. Це було не масове явище, але авторитетних опозиціонерів влада зухвало знищувала. Згадаємо, хоча б генерал-лейтенанта Льва Рухліна, генерал-майора Костянтина Петрова, полковника ВДВ Героя Росії Валентина Полянського. У 2009 році вбили його просто, як і генерала Рухліна. при... Почті в присутствиї жіни і рохлі обвинили, війні вірні рохлінабіні шонаубило мужи і жону вот, Полянского представили, що вона присутствовала при його самоубийстве. через критику в інтернеті. Горе вояки початку нашого сюжету змушені були вибачитись перед Україною. Хочеться, щоб ці слова стали прикладом для решти росіян, які роками дозволяли себе дурити, проте скоро обов'язково прозріють. Намито это не нужно просто сидели в гараже, вот делать нечего, решили просто любительское відео снять по угарами. Це все шут, так би нічого серйозного. Нікому це не треба, і ви самі це знаєте. Тобто це, що... це безсмислово ще. Понад тисяча особового складу 50 танків, сотня БМП, десятки артсистем. Такою була бойова сила 36-ї бригади берегової оборони. Цей найпотужніший сухопутний компонент українського флоту за підтримки авіації міг дати відсіч окупантам Криму. Чому цього не сталося? Знає наш кореспондент Віктор Гром. Вже при появі на півострові зелених чоловічків командування негайно наказало отримати зброю і боєприпаси. Десять БМП та мінометна батарея зайняли оборону навколо території частини. На захист парку бойових машин стали гірські піхотинці. Ми знаємо, які номери, які часи зараз знаходяться. На території Криму і це підтвердження повного порушення договору о вооруженнях юру 2 березня о п'ятій ранку до КПП бригади прибуло 10 осіб у російських одностроях без розпізнавальних знаків. Вони вкотре пропонували здати частину. Отримавши чергову відмову, окупанти розгорнули поруч табір. Кількість особового складу на Камазах і тиграх була співмірною заточеною 36-ю бригадою, яку до того ж почали зухвало блокувати. Ватники були озброєні лише автоматами, снайперськими гвинтівками, кулеметами та гранатометами. Тож українці могли знищити їх за 12 годин. Проте Київ не давав команди. Спальні приміщення розраховані лише на 30%, адже контрактники жили за межами частини. Решті довелося спати навіть на підлозі. Моральний дух підтримували пісні власного виконання та поодинокі гості з материка. Територія часті останеться українською. Ровно настолько, наскільки, хватить топлива і підбасів. Случай, бажала, у скорті опрос, рішення політичного просту. Невдовзі новопризначений командувач Військово-морських сил Денис Березовський віддав наказ скласти зброю. Військовики, не знаючи про його присягу на вірність народу Криму, виконали наказ і відразу втратили парк бойових машин, які були заряджені повним боєкомплектом. Все ж росіян вдалося вмовити розрядити техніку та здати боєприпаси на склади. Усе це супроводжувалося кружлянням над територією бригади загону чорних акул. Двох-трьох таких підрозділів вистачило б для знищення бригади, та найбільше обурювали цілодобові провокації так званої місцевої самооборони, представники якої ще вчора здавалися побратимами них вчились відбиватись держаками від лопат, бильцями і битками. Усе це, щоб утриматись від стрілянини. Тиск відчувався і за парканом, і на телеекранах. Офіцери, які вирішили виїхати на Україну, вже є інформація, вже є інформація що їх зупиняють на границі, арестовують і як зрадників проводять по ним уголовне розслідування. Крім того, є інформація, що офіцери, які залишилися тут, наприклад, конкретно мене, Приговорила національна самооборона України к смертної казні. Російські військові чини зваблювали українських військовиків обіцянками про захмарне грошове забезпечення, квартири та безтурботне майбутнє. І на це повівся комбриг. Поживавши проходити службу, наприклад, залишаються на території Крима і захопляти далі свою службу, залишаються на тих должностях, на яких вони проходять службу. Треба у них це отримання... Останньою краплею стало викрадення генерала Ігоря Воронченка, який показував приклад патріотизму та нескореності. Коли його відпустили, на воротах бригади маячили зірки. Лише п'ята частина особового складу залишилась вірна українській присязі. Стільки ж звільнилося з армії, проте більшість обрала майбутнє зрадника. Добіркою міжнародних військових новин завершуємо цей випуск. Ізраїльська армія продовжує антитерористичну операцію Непорушна скеля у секторі Гази, яка почалась 8 липня. За цей період по території Ізраїлю було випущено 2300 ракет. П'ята їх частина збита системою ПРО. Загалом у боях загинуло 32 офіцери та солдати Цахала. У Мінську відбулась виставка озброєння та військової техніки Мілекс. У ній взяли участь 140 компаній і організацій з 23 держав світу. Там вперше було продемонстровано білоруський безпілотний авіаційний комплекс БАК-100 з дроном Гриф-1. Наступного року Японія почне будівництво двох додаткових ескадрених міноносців, оснащених системою ПРО і ДЖІС. Вести судна до бойового складу флоту планується до 2020 року. Зараз країна має шість есмінців з цією системою. У 389 вісімдесят ескадрилі американських ВПС. Надійшов перший винищувач F-15E Strike Eagle з новою радіолокаційною системою APG-82. Модернізацію літаків проводить концерн Боїнг, який до кінця 2017 року має оснастити цим обладнанням ще 46 таких літаків. Міністерство оборони Греції має намір витратити не менше мільярда доларів на модернізацію наявного озброєння та військової техніки. Мова про реактивні системи залпового вогню, 13 фрегатів, 11 гелікоптерів та 4 патрульних літаки. Бразильська компанія Таурус подала до американського патентного бюро ескіз пістолета незвичної форми, що повторює обриси людського тіла. Це зробить носіння зброї комфортним. Швидше за все, пістолет буде компактним та матиме калібр 9 міліметрів. Це все, що ми вважали за потрібне, вам розповісти цей та решту випусків нашої програми. Ви можете знайти у інтернеті. Побачимось.